22 січня – День Соборності України, день об'єднання усіх земель в єдину, цілу, самостійну державу. Вітаю всіх українців із святом та бажаю надалі триматись також разом. Це одне з найважливіших свят нашої країни, яке символізує, що ми всі – це один народ. Бажаємо всім благополуччя та міцного здоров'я. Нехай завжди над нашими землями світить сонце, та всім нам буде тут затишно та добре. Бажаємо від душі єдиного духу народу, мужності, стійкості, міцної дружби, братньої допомоги, взаємопорозуміння, вірних цілей та високих прагнень, єдиного, чистого неба над всіма українцями. Усім жителям країни надсилаємо привітання та побажання бадьорості та оптимізму. Нехай в кожній сім'ї та родині панує мир і спокій, любов та розуміння. Хай розум, воля та любов згуртовують нас для єдиної цілі, для спільної мети – процвітання, незалежності нашої України. Із святом вас! І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Минає час, минають дні, і змінюється все навколо. Та тільки Бог, Господь святий, не змінюється він ніколи. В одну хвилину може він змінити все в нашій країні. Господь, благаємо тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. І як над цим спостерігать, якщо людей отак вбивають, Жива людська душа вже зовсім цінності немає. І як же нам тут далі жить, і нашим дітям в цій країні, якщо не вступишся, Господь, загине наша Україна. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою brodyonline@ukr.net. До зустрічі у наступних ефірах.